Спеції можемо покласти до напоїв, десертів. І тут хтось по-любому скаже: фу, терпіти не можу цю гвоздику, незрозумілу корицю, а кардамон мені взагалі наче та й подобається, ну але таке, да? Ну не кожен день. Знайома? Причина банальна. Спеції, як люди, в різних середовищах поводяться себе по-різному. Вдома матюків не використовує, а на вулиці розмовляє так, як декілька ходок було. Чому? Справа в середовищі. У холодній воді спеції не працюють, бо ефірні олії з них не вивільняються. Їм потрібно тепло або хоча б алкоголь. Рішення. У холодні напої спеції краще попередньо заварити в гарячій воді, а в випічці часто інша помилка. Спецію просто спалюють. Кориця, імбир, мускат – всі мають межу температури. Рішення – додай їх у начинку або змішай із жиром. У напоях мале дозування, бо гаряча основа посилює смак. У десертах в 2-4 рази більше, бо цукор, жири приглушають аромат. У жирному середовищі аромат спецій затримується краще і звучить довше. У водному аромат швидко розкривається, але так само швидко і зникає. І тільки спирт каже: та пофігу, додавай, розберемось. Не завжди це плюс для здоров'я. Отак.